Селям алейкум, друзі! Вітаємо вас в новому форматі «Заман тиждень». Тут ми говоримо про найважливіші події та тенденції останніх 7 днів. Про що Трамп говорив із Путіним та що пропонує Україні, що чекає на USAID, хто став першим гостем Білого дому та чого боїться Росія. Нардепи блокують залу Верховної Ради, а Зеленський має пропозицію для Росії. З вами я, Камалія Девлетова, а ми починаємо. Дочекалися. Дональд Трамп поговорив із Путіним. Діалог виявився більш змістовним, аніж перший, однак не на користь Україні. Пройшлися по всьому – від штучного інтелекту до невмирущого долара. У пріоритеті нібито завершення війни. Путін так підготувався, що навіть використав девіз товариша про здоровий глузд і домовився працювати. Ну що ж, мир, дружба, жуйка. І оком не моргнеш, як Трамп вже і Зеленському подзвонив. Того ж вечора вони поговорили про мир, співпрацю та технологічні можливості. Трамп сказав, що розмови минули чудово. Він, як і президент Путін, хоче миру. Чудове порівняння, чи не так? Та навіть дав особистий номер Зеленському. У ЄС кажуть, що угоди за спиною України приречені на провал, а Зеленський не прийме жодні переговори без участі України. Повернемось до Брюсселя. Там новий глава Пентагону Гегсет на Рамштайні заявив, що повернути Україну до кордонів 2014 року нереально, а ставати членом НАТО їй взагалі не слід. Трамп вважає членство непрактичним, а генсек НАТО Рютте сказав, що ніхто цього не обіцяв. Європейські країни обурені. Кажуть, що США вже не просто змінюють риторику, а наче натякають Україні, що час згортати опір. Чи може це такий новий формат підтримки? Чому ми віддаємо Росії усе, що вона хоче? Так прокоментувала голова дипломатії ЄС та назвала це поступкою. А у Bloomberg прогнозують три можливі сценарії для України – базовий, ідеальний і найгірший. Ідеальний: США та ЄС беруть ситуацію під контроль, санкції душать Росію, а Україна рухається до ЄС. Звучить майже як утопія, проте любителів зробити двіжуху все ж вистачає. Кошмарний: Трамп втомлюється рятувати світ, Європа розгублено кліпає, Путін закріплює трофеї і уже приміряється до Балтії. Знаєте, класична історія про те, що стається, коли всі сподіваються, що буря омине їхній двір. Найімовірніший варіант – це окупація під питанням, а з дій тільки обміни та гарантії безпеки. Одним словом, війна на паузі. Тим часом спецпосланець США Келлог припускає, що мирна угода може коштувати Україні частини територій, та не бачить нас у НАТО. Схоже, у деяких вищих кабінетах уже малюють нові мапи. Якщо Україну не беруть до НАТО, то треба армія у 1,5 мільйона людей, відповідає Зеленський.
Ми хочемо бути в НАТО, так. Через слово НАТО Через гарантії безпеки. Ми довіряємо НАТО, ми довіряємо цим гарантіям безпеки. Я прагматично говорю чесно і вважаю, що це найдешевший варіант для всіх. Найдешевший. Тобто, зрозуміло, буде армія натівська, яка буде відповідної кількості.
Штати готують дорогу до переговорів із РФ і хочуть пом'якшити імідж Росії для Заходу, вважають в Інституті політики. BBC також мають невтішні висновки. Так, раніше ізольована Росія знову повертається на міжнародну арену. Тепер Захід думає, що з Путіним можна говорити, навіть якщо його армія буде далі вбивати.
Here we have a new US president who clearly wants to build a relationship with Vladimir Putin. And reading Trump's comments about the phone call on social media, he thanked Vladimir Putin for the conversation. He praised Vladimir Putin's common sense. He said he wanted to work closely with President Putin to end the war in Ukraine. So it's a very different kind of language, a different approach to Vladimir Putin. In short, in the eyes of the US administration, Putin has gone from pariah to potential partner.
Паралельно адміністрація Трампа планує отримати доступ до рідкісноземельних металів України. І з відповіддю не забарилися навіть у Кремлі. Там прес-секретар Пєсков заявив, що це виглядає як покупка помощі. Він пропонує взагалі нічого не давати. Що ж поради – це не його коньок. Та невже в Америці метали так порідшали, що аж за океаном шукають? А все просто. Світовим лідером у їхньому видобутку є Китай. Це дає змогу мати значний вплив. Штати занепокоєні та не хочуть танцювати під дудку Пекіна, який тільки нарощує озброєння. В Україні якраз є такі поклади, і досить немало. Це найбільші у Європи запаси літію. Тобто все логічно, ресурси є, залежності від диктаторів нема. Не встигли ми оговтатися, як Трамп вже вирішив, що Україна в принципі погодилася дати доступ до металів. А йдеться про 500 мільярдів доларів. У них цінна земля. Допомагати Україні безоплатно – це дурість, каже Трамп.
What I'm saying is the following. They have tremendously valuable land in terms of rare earth, in terms of oil and gas, in terms of other things. I want to have our money secured because we're spending hundreds of billions of dollars. And they may make a deal, they may not make a deal, they may be Russian someday or they may not be Russian someday, but we're going to have all this money in there. And I say, I want it back. And I told them that I want the equivalent, like $500 billion worth of rare earth. And they've essentially agreed to do that. So at least we don't feel stupid. Otherwise, we're stupid.
I said to them, we have to get something. We can't continue to pay this money.
Київ же потребує гарантій та не хоче віддавати свої ресурси штатам без партнерства. Однак є проблема: наразі половина родовищ окупована Росією. Шольц вже заочно посперечався з Трампом. Він каже, природні багатства знадобляться Україні для її ж відновлення. Слова Трампа він назвав егоїстичними. У відповідь ані пари з вуст. Днями Трамп знову заговорив про гроші. Він нарікнув, що поверне їхню допомогу, навіть якщо Україна колись може стати російською. Тим часом прем'єр Ізраїлю Нетаньягу став першим гостем Білого дому на запрошення Трампа. Очільник штатів і тут не пасе задніх, в нього вже є свої плани – взяти під контроль сектор Гази, розчистити території та позбутися зруйнованих будівель.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it, too. We'll own it. Now it's essentially a demolition site. There's practically no building that's livable in the whole thing, on the whole Gaza Strip. I say we go in, we knock them all down, we just create some, no more Hamas, there's no Hamas there, there's nobody there. We move them into beautiful areas of the Middle East. In the meantime, I would own this. Think of it as a real estate development for the future. It would be a beautiful piece of land.
Палестинцям він пропонує залишити зруйновану територію, ну і кудись переселитися. Газа – це купа уламків, а майбутнього у палестинців там немає, каже Трамп.
Would the Palestinians have the right to return?
No big money spent. No, they wouldn't, because they're going to have much better housing, much better. In other words, I'm talking about building a permanent place for them.
Ізраїльський чиновник лише посміхався у кріслі та був задоволений таким розвитком подій, написали у CNN. Для нього підтримка штатів важлива як ніколи. Втім, такі пропозиції Трампа не вразили арабських сусідів. Ті вже висловилися проти прийому палестинських біженців. Та Трамп не приховує, що хоче стати архітектором нового Близького Сходу. У планах навіть Нобелівська премія миру. На тлі зустрічі із представником Ізраїлю новою мішенню Трампа вже встиг стати і Міжнародний кримінальний суд. Він вирішив запровадити санкції та звинуватив суд в упередженості до США та Ізраїлю. Туди Трамп враховує тих, хто бере участь у розслідуванні щодо громадян США або союзників. Дії суду створюють небезпечний прецедент, заявив він. Зазначимо, раніше там видали ордер на арешт Нетаньягу за воєнні та злочини проти людяності. В МКС засудили такий указ. Трамп продовжує сповна насолоджуватися президентством і далі заморожує агентство міжнародної допомоги. На його думку, USAID керує група з радикальних шизоїдів. У січні штати призупинили міжнародну допомогу на 90 днів. Співробітників відправили у так звану відпустку, і люди, які роками вирішували долі мільйонів доларів, перетворилися в безробітних. Ілон Маск із сьомого неба назвав агентство мискою із черв'яків без яблука. На думку ж демократів, це ставить під загрозу нацбезпеку. Днями адміністрація Трампа звільнила і генерального інспектора агентства.
What we have here is not an apple with a worm in it, but we have actually just a ball of worms. If you've got an apple and it's got a worm in it, maybe you can take the worm out. But if you've got actually just a ball of worms, <laughs> it's hopeless. And USAID is a ball of worms. There is no apple. <laughs> And when there is no apple, you've just got to basically get rid of the whole thing.
Нагадаємо, йдеться про найбільшу у світі організацію донора, яка з 61-го року надає фінансову підтримку державам, фондам, незалежним медіа та соціальним ініціативам. Зараз фондом керує держсекретар Рубіо. Він звинувачує попереднє керівництво у приховуванні витрат. Та одразу ж запевнив, що програми, які зміцнюють безпеку штатів, працюють як і раніше. На іншому ж континенті Медведєв вже співає дифірамби Маску. Китай, у свою чергу, вже готовий подати руку допомоги. Пекін хоче витіснити Штати із важливих регіонів та просувати власні інтереси. Демократи намагаються запобігти негативним наслідкам, республіканці ж розводять плечима. Вже наприкінці тижня суд Колумбії зобов'язав Трампа відновити іноземну допомогу. Вони скаржаться, що уряд навіть не дав пояснень, чому фонд зупинив роботу. Трамп заявляє про нечуваний рівень корупції. Маск тільки підливає масло у вогонь товариша та звинувачує агентство у фінансуванні розробки коронавірусу. Щодо України, незалежні медіа тут також потрапили у кризу. Грантові кошти, на яких вони трималися, різко скорочуються. 69% громадян вважають, що це вдарить по економіці, однак більшість з них думає, що проєкти зливали кошти нікуди. На противагу паніці Зеленський не скаржиться на заморозку USAID та дякує Америці за наявну військову допомогу. Ми знайдемо власний вихід, додає він. А у прем'єра Словаччини Фіцо все стабільно. Він написав цілого листа Ілону Маску із подякою та попросив уточнити, на які проєкти йшли гроші у Словаччині. Від мільярдера ні одвіту, ні привіту. Ну що ж, поки всі чекають на зворушливий розвиток відносин Маска та Фіцо, в Українській раді нацбезпеки запровадили довічні санкції проти колишнього президента України Петра Порошенка. Це фактично заморозить його активи та політичну діяльність. Разом із ним у списку опинилися Коломойський, Жеваго, Боголюбов та Медведчук. Зеленський заявив, що такі бізнесмени роками продавали Україну та її інтереси. Увагу звернули і на вугільну справу. Санкції можуть скасувати тільки якщо повернені мільярди підуть на армію. Порошенко назвав це демонстративною зачисткою політичного поля, напевно, перед виборами.
До Дня закоханих нардепи солідарності вирішили зупинити роботу Верховної Ради та навіть забрали крісло у її голови Стефанчука. Ну а що, нехай веде засідання стоячи, в регламенті такого не прописано. Шмигаля депутати вирішили взагалі заблокувати у напівпорожній залі.
Право говорити про Україну. Ви зрадник і злочинець. Ви голосували за незаконні санкції. І як доктор юридичних наук ви усвідомлюєте свої...
Смішні.
Ви смішний. Сміються з вас. Почитайте і коментарі, і відгуки людей. Ви, як доктор юридичних наук, порушили закон.
Тепер до переговорів. Україна готова до дипломатії, якщо стане відомий сценарій миру. Путін боїться розмови, каже Зеленський. А дипломатія можлива, коли всі сторони розуміють власні позиції. Раніше Зеленський заявив, що сяде за стіл, якщо це стане єдиним шляхом до миру. У Кремлі, як зазвичай, відважили солі. Там заявили, що попри проблеми легітимності Зеленського, вони буцімто відкриті для діалогу. Тож поки світ чекає з моря погоди, зрозуміло одне – відверта розмова із Зеленським, схоже, не входить до планів самодержця. Поки йому вигідніше розмовляти з Трампом. А ось у посланника Трампа Келлога все стабільно. Він каже, що Зеленський і Путін мають просто піти вже на якісь поступки. Відомо, що Келлог їде в Україну через Брюссель і Мюнхен. Днями Зеленський заговорив і про обмін територіями. Курську область на окуповані українські землі, одну територію на інші. У Кремлі тільки дивляться вовком. Пєсков каже, що Росія навіть не буде це слухати. Трамп же анонсує мирні перемовини між США, Україною та Росією в Саудівській Аравії. Це буцімто покаже, чи настане край війні, каже Трамп. Зеленський же стверджує, що не матиме такої зустрічі. Результати ми обговоримо наступного тижня. З вами був телеканал ATR. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а ми побачимось з вами за тиждень.